Ви коли-небудь бачили відділення невідкладної допомоги в лікарні? Чи бачили ви зосередженість і напруженість у поведінці лікаря, який обмінюється інформацією з командою про прийнятого пацієнта? Чи, можливо, ви спостерігали, як пацієнта заносять на носилках, а лікар і медсестра гарячково поспішають надати йому допомогу? Це все робиться невідкладно. Не можна втрачати ні хвилини, тому що від цього залежить життя. Чи можу я вам сказати, що наше життя схоже на відділення швидкої допомоги? Ми – пацієнти. Ми боремося за своє життя. Однак у нас є помічники. Як і в реальному світі, у відділенні невідкладної допомоги є лікарі та медперсонал. У духовному сенсі у нас є Святий Дух, у нас є Слово Боже, і ми можемо взивати до Ісуса. Будь-який з цих варіантів може відродити нас і повернути до життя, ба більше – до життя вічного. Отже, у відділенні невідкладної допомоги, тобто у місці боротьби за життя, ми поговоримо з вами про те, як важливо жити саме з відчуттям невідкладності. Не втрачайте жодної миті, бо ось що говорить Біблія в Псалмі 103, 15-16. Короткочасний вік людини, як в трави, як в квітки польової, що розквітне та й облетить, лиш суховії нападуть. Ніхто й не скаже, де той цвіт буяв. Часу мало, життя коротке. Тож живіть з почуттям терміновості. Розумієте, для нас, людей, це природна схильність до самозаспокоєння. Ми любимо комфорт. У всіх нас є тенденція зволікати з тим, що ми знаємо, що повинні робити, щоб досягти успіху у своїй вірі та досягненні своєї мети. Наприклад, ви знаєте, що вам потрібно проводити час у молитві. Але скільки разів ви відкладали це на потім? Ви знаєте, що ви повинні щось дати цій жінці, що просить на вулиці, або допомогти цьому чоловікові, що не має домівки, або витратити час на читання Слова Божого. Але як часто вам не вистачає терміновості, коли мова заходить про діла Божі? Якщо ви прочитаєте притчі 3.28, то побачите, що Біблія, по суті, говорить нам не чекати до завтра, коли в нашій владі діяти сьогодні. І далі, в посланні Якова 4.17 говориться, що ми насправді грішимо, коли знаємо, що хороше можемо зробити, але не робимо цього.
Це повинно послужити перевіркою практичного християнського життя для всіх нас. Людина здатна грішити як через бездіяльність, так і через дію. Тобто, коли не робимо чогось, грішимо так само сильно, як і коли робимо. Не кожен гріх проти Бога обов'язково є дією. Наприклад, відкладання на потім призводить до того, що ми можемо згрішити через бездіяльність, хоча ми знаємо, що повинні діяти. Бог створив кожного з нас, щоб ми зробили свій внесок у Його царство. Ось чому Він наділив усіх нас унікальними дарами й талантами, щоб ми впливали на тіло Христове і приносили плоди в цьому світі. Але, бачите, коли ми почуваємось комфортно, коли відчуваємо радість, спокій і досягаємо певного рівня світського успіху, ми схильні думати, що у нас є весь час у світі, щоб пізнати Бога. І перевірте зараз власне серце, щоб побачити, чи стосується вас те, що я кажу. Ми дивимося на завтрашній день як на гарантію, тому відкладаємо читання цього слова. Я завтра почну. Чи не здається вам, що ми дуже зволікаємо? Єдиний час, який ми маємо, це зараз. Єдина можливість, щодо якої ми можемо бути впевнені, це та, яка зараз перед нами. Богу потрібен наш час, наша енергія, наша відданість, наша готовність пожертвувати собою заради Нього. І моя вам порада – немає кращого часу, ніж зараз, ніж сьогоднішній день. Почніть віддавати Господу всю свою енергію, весь свій час і будьте готові служити Йому. Немає кращого часу, ніж теперішній. Господь хоче, щоб Він був на першому місці у нашому житті, тому ми повинні докласти всіх можливих зусиль, щоб якомога швидше пізнати Ісуса Христа. І не в такому порядку, що спочатку пізнати волю Божу, а потім її виконувати. Ні. Ми пізнаємо волю Господню для наших життів тоді, коли ми активні, коли ми діємо, коли служимо. Ми повинні наполегливо працювати, щоб виконати Його волю, поки ще є час. Життя коротке, наші дні полічені. Яків каже нам, що ми навіть не знаємо, що станеться завтра. Він назвав ваше і моє життя туманом, який з'являється ненадовго, а потім зникає. Ми настільки тимчасові в цьому світі, що наше життя можна порівняти з рідиною, яку ми бачимо на секунду, як вона вилітає із розпилювача. Ці дрібні каплі води в повітрі – це ми з вами.
Загалом же саме так швидко ми з'являємося і зникаємо в цьому житті. Отже, почуйте мене, коли я кажу, що нам потрібно жити з невідкладністю, з відповідальністю робити все, що Ісус Христос доручив нам робити. Живіть невідкладно, тому що у вас немає часу, щоб витрачати його даремно та відкладати те, до чого вас покликав Бог. У вас немає часу на те, щоб відвертатися від того, для чого, як ми знаємо, ми є тут. Один мій знайомий пастор запитав літнього чоловіка, що перебував на смертному ложі: «Яка з реалій життя, що спадає вам зараз на думку, найбільше протверезила вас?» Старий відповів: «Його тимчасовість. Воно коротке, воно минає дуже швидко». І багато людей стикаються з реальністю того, що життя пролітає дуже швидко, тоді, коли вже занадто пізно. Отже, послухайте мене уважно. Час безжальний. Він ніколи не буде чекати на вас. Бог навмисно дає нам таке швидкоплинне життя, тому пильнуйте свій час. Кількість днів, відпущених вам на цій землі, має принести якісь плоди для досягнення Божих цілей. Навколо вас є люди, до життя яких ви можете доторкнутися. Є люди поза церквою, яким ви повинні вказати на Христа, у вас є покликання служити, і є завдання, які ви повинні виконати у встановлений термін, про який ви не знаєте. Нехай це спонукає не зволікати зі своїми справами. Нехай це мотивує працювати так, ніби дедлайн, тобто крайній термін виконання завдання, сьогодні. Не зволікайте ні з працею, ні зі служінням, ні з тим, щоб любити. Моліться та шукайте Бога з невідкладністю. Є безліч справ, які потрібно зробити, а часу на них мало. Ми всі знаємо, що жодна людина не знає ні дня, ні години повернення Христа. У будь-який момент Він може вирішити прийти за своєю церквою. Тож чи будемо ми мати достойне життя у цей момент? Люди чули вираз «останні дні» ще з часів Старого Заповіту. Деякі послання Нового Завіту мають цю фразу, оскільки автори підштовхують своїх читачів до більших вчинків в ім'я Господа. Вони не знали, чи скоро повернеться Господь, чи ні, але вони мали впевненість у необхідності підкреслити, що в очах Бога ми живемо в останні дні. Можливо, це тому, що кожному поколінню потрібно мати відчуття невідкладності у своїх діях. Можливо, термін «останні дні» не обов'язково означає точний відлік часу до повернення Христа. Можливо, ці слова – це просто спосіб сказати «живи, не відкладаючи», тому що життя коротке.
Кожне покоління повинно знати, що насправді це можуть бути останні дні їхнього життя. Кожне покоління повинно розуміти, що йому відведена важлива роль в Божому плані щодо його царства. Ми всі робимо свій внесок у тіло Христове, і кожен з нас важливий. Ми служимо Царству Божому, і тому ми повинні бути членами тіла Христового, які несуть цінність Христової Церкви. Зараз, як ніколи, в наших серцях має бути почуття невідкладності, що спонукає до дії. Живіть кожен день так, ніби повернення Христа відбудеться ще за вашого життя. Він гряде. Будьте готові.
Привіт, любий слухачу! Цей подкаст був записаний на базі Храму Миру в місті Київ та адаптований з матеріалів YouTube-каналу Grace for Purpose. Наша мета – допомогти вам розвивати відносини з Богом, а також благовістя, зокрема через мережу інтернет. Якщо ви шукаєте церкву або місце, де вас приймуть, почують та зрозуміють, ми щиро вас запрошуємо до Храму Миру. Звісно, наше служіння потребує вашої підтримки, фінансової та молитовної. Посилання для пожертвувань знайдете у наших соціальних мережах. Ми будемо раді отримати від вас повідомлення. Звертайтеся з пропозиціями та своїми молитовними проханнями до нас. Тут вам раді.